Вітаю, друзі! Я Олена Скалецька, українська журналістка. Чи продовжують видавати Work Permit? До якого часу? Які умови? Програма CUAET, як вона зараз працює? Ці та інші важливі питання для українців ми обговорюємо з офіційним джерелом. А це Людмила Колісниченко зараз в нас на зв'язку. Це директор Канадсько-української міграційної служби. Доброго дня, Людмила.
Добрий день, вітаю вас.
По-перше, дякую, що знайшли час. Я знаю, як ви зайняті. По-друге, дякую від багатьох українців за ту допомогу, яку ви і вся канадська імміграційна служба зараз робить для українців, починаючи з аеропорту і з багатьма питаннями. Дуже дякую.
Нам приємно брати участь в допомозі нашим землякам, українцям, які приїжджають, які потребують допомоги в Канаді.
Отже, до 31 березня українці отримували Work Permit, отримували C-number в аеропорті Торонто і ще могли безкоштовно поселитися в готелі на 2 тижні. Що зараз змінилося? Тобто останні новини.
Останні новини є такі, що прийом заявок за кордон відповідно до створеної програми дозволу на екстрені поїздки CUAET вже завершився 15 липня 2023 року. І власники CUAET мали змогу поїхати до Канади до 31 березня 2024 року відповідно до цих спеціальних заходів. Зараз канадський уряд поширює лише деякі заходи CUAET на людей, які подали заявки за кордон до кінцевого терміну, тобто до 15 липня 2023 року, у яких виникли затримки в обробці заявки та які отримали позитивне рішення 4 лютого або пізніше. Тобто ці люди, які отримали рішення 4 лютого або пізніше, матимуть час до 31 липня 2024 року, щоб прибути в Канаду та безкоштовно подати заявку онлайн, вже перебуваючи в Канаді, на отримання дозволу на роботу, тобто work permit, або на навчання в країні. Тобто для тих людей вже неможливо автоматично отримати work permit на аеропорту в Канаді. Це для тих, хто отримав дозвіл 4 лютого або пізніше. Послуги адаптації залишаються доступними для всіх тимчасових мешканців України до 31 березня 2025 року. Тому вони зможуть повною мірою бути залучені в канадські громади і отримувати послуги тут по адаптації, включаючи курси англійської мови і так далі.
Одноразова фінансова допомога та підтримка екстреного тимчасового розміщення в готелях більше не є доступною для власників CUAET, які прибули або будуть прибувати ще до Канади після 31 березня 2024 року.
Можна трохи детальніше, бо знаєте, ми все розказали, а люди почули щось інше. Таке дуже часто буває. Отже, до липня цього року в Канаду можуть заїжджати українці по програмі CUAET, і вони зможуть отримати цей work permit, але не в аеропорті, але вони мають податися онлайн. Чи можуть вони це зробити, якщо вони зараз перебувають поза Канадою? Чи вони мають заїхати і податися на work permit?
Вони мають заїхати і податися на Work Permit. Вони мають бути всередині Канади, щоб податися на Work Permit.
Остаточна дата до?
Остаточна дата до 31 липня 2024 року. Тобто ще оцих 3-4 місяці, 3 місяці, скажімо.
Так, і вони також зможуть податися на цю офіційну допомогу на 3 тисячі. Я розумію, це ні, вже ні.
Вже ні. Тобто всі, що не встигли до 31 березня в'їхати до Канади, на жаль, допомоги фінансової вони не отримають.
Вони не отримують зараз отелі, і вони вже не отримують цю допомогу. А ще вони можуть отримати от до цієї дати work permit, це дозвіл на роботу, і study permit. Я так розумію, що для дітей до 18 років.
Для дітей до 18 років можна отримати study permit або навіть візитерський рекорд, але він буде мати оцю позначку CUAET, і це означає, що вони можуть ходити до школи безкоштовно, відвідувати, навчатись тут в Канаді. Варто зазначити ще одне, бо є люди, які отримали позитивну відповідь за програмою CUAET до 4 лютого, і вони ще не в'їхали. То ті, що оця дата 4 лютого відмежовує тих, хто можуть отримати робочу візу прямо на аеропорту, а хто мусить подавати онлайн. Ті, хто отримали дозвіл за програмою CUAET до 4 лютого, вони все ще можуть приїхати до Канади і отримати дозвіл на роботу після прибуття прямо на аеропорту. Тобто всі ті, що до 4-го мають дозвіл, на аеропорту отримують робочу візу. Ті, що після 4 лютого отримали дозвіл, вони вже мусять подавати онлайн. І ще є один нюанс. Українці, які подали та отримали CUAET візу до 4 лютого, але на час подачі заяви вони не відмітили, що хочуть отримати дозвіл на роботу, то все, вони вже можуть приїхати до Канади, але подати заявку на отримання робочої візи, дозволу на роботу вони не зможуть.
Тобто тут є нюанс, що залежить, що вони зазначали в своїй заявці на CUAET. Якщо не було відмічено, що вони хочуть дозвіл до роботи, то його тепер вже не можна буде отримати, навіть якщо вони мають візу CUAET і можуть в'їхати до Канади як прості візитери.
Але щодо фінансової підтримки від уряду, ні та, ні та, ні інша категорія вже її не отримає.
Так.
Окей. А чи можуть вони подаватися, наприклад, на екстрену допомогу, от, наприклад, від Ontario Work, якщо вони будуть заїжджати в Онтаріо? Тобто ж, які ще фінансові допомоги їм, ну, вони можуть розраховувати, на які?
Це залежить від провінційних урядів, бо оця допомога, вона регулюється від провінції. В Онтаріо так, ті, хто кваліфікується, можуть податися на Emergency Assistance Program, і вона є $730 на дорослого і на 45 днів лише. Дитячі бенефіти після 18 місяців перебування в Канаді батьків вони можуть так само отримувати, але це потрібно вже перебути в Канаді 18 місяців.
А як щодо кількості українців, які заїхали до Канади? Я так знаю, що десь по офіційних джерелах десь плюс-мінус 250 тисяч, чи може якісь інші цифри ви маєте?
Ще офіційної остаточної цифри ми не маємо, але 270 тисяч є більше реалістичний номер, так.
270. І це тільки десь 26% від усіх кількості, що отримали цей дозвіл, канадську візу. Тобто, наскільки ви так вище розраховуєте, що скільки людей ще може приїхати? Є така якась цифра?
Це важко розрахувати. Багато людей планували до 31-го приїхати, і тому була надзвичайна криза, приїжджало по тисячі, по 2 тисячі людей за тиждень. Ми на наші кіоски на аеропорту бачили за лютий і березень понад 15 тисяч людей, які приїхали. Тобто за цих 2 місяці в'їхало дуже багато людей. Вони в'їжджають, але тепер десь так сотня людей приїжджає на тиждень. Напевно, за 3 місяці ще будуть люди, які в'їдуть, бо є такі, які ще не мають рішення по CUAET. Тобто, можливо, вони ще чекають на вирішення своєї заяви, і вони подали вчасно до 15 липня. Є сім'ї, яким, наприклад, мамі і дітям дали візу, батькові не дали, або навпаки, батьки мають візи, а діти не мають, і вони ще дотепер чекають вирішення цієї заявки CUAET. То вони, якщо отримають позитивну відповідь, вони можуть в'їхати до 31 липня і отримати дозвіл до роботи. Після 31 липня, звичайно, це вже буде Поки що ми ще не маємо ніякої інформації, що станеться після того, але припускаємо, що це будуть прості візитери в Канаді, якщо вони приїдуть.
Дуже важливе питання. Тобто чоловіки, які отримали цю програму CUAET, але зараз не можуть виїхати з України, бо український уряд не дозволяє, тому що стан війни. Тобто вони вже втратили цю можливість скористатися цією програмою. Чи є у вас якісь міркування? Чи може бути якісь зміни, чи щось, якесь особливе ставлення, може, канадського уряду до цієї категорії українців?
Тут тільки моя особиста думка, вони мають до 31 липня 2024 року. Можливо, щось поміняється, але дивлячись на те, як іде програма зараз, я думаю, що вже не буде такої можливості. Просто вони зможуть приїхати сюди як візитери.
Ваші кіоски працювали в аеропорту Торонто, в Гамільтон, наскільки я знаю. Ще зараз куди можуть звертатися українці, які приїжджають не тільки до Пірсон, не тільки до аеропорту, до Торонто, а Гамільтон, Монреалі також, де можна знайти допомогу? Може, ваші офіси працюють чи щось інше?
Ми ще є до кінця квітня на аеропорту в Торонто в першому і третьому терміналах, але це вже лише для того, щоб скерувати людей, допомогти їм чи з перекладом, чи надати якусь необхідну інформацію і скерувати, куди вони можуть звернутися. Це вже більше порада, ніж поселення, тому що поселення в готелях закінчилося. В Гамільтоні є ще наші вивіски з номером телефону, куди люди можуть зателефонувати і звернутися, і там є організації, які займаються поселенням, такі як YMCA та інші. І їх можна, я, можливо, пізніше вам дам посилання, на які, куди звертатися, щоб підшукати собі агенцію, таку, як подібна, як наша, в інших провінціях або по цілій Канаді і в Онтаріо також. Бо наші офіси знаходяться лише в Торонто. Наша організація, вона місцева, ми маємо два офіси в Торонто. Ми допомагали з поселенням людей в Гамільтоні, але офісу в Гамільтоні у нас немає.
Я в опису до цього відео обов'язково дам ссылки на ці ресурси, щоб українці не залишилися без допомоги. Дякую. І ще, а вже ми підходимо до кінця. З якими питаннями? Я знаю, що ви вирішуєте багато питань. З якими питаннями все ж таки українці можуть звертатися саме в офіси до вас? Бо людям потрібно і перекладати документи, і закінчується термін дії паспорта, і закінчується термін дії work permit. Тобто, з яких питань саме ви допомагаєте?
Наша організація існує вже понад 45 років, На даний час наші такі головні послуги – це допомога з наданням інформації, консультаціям з питанням адаптації в Канаді, допомога в навігації урядових систем і вимог, допомога з виповненням різних форм та заяв. Це включає SIN і OHIP, і бенефіти для дітей, подання податкових декларацій для тих людей, які мають низький дохід, та багато інших заяв, включаючи також продовження work permit. Закінчення паспорту, звичайно, це не є наше уповноваження, це є питання до українського консульства, але саме продовження робочої візи чи студентської візи, чи візитерської можна звертатися до нас. Також багато різних інших заяв ми допомагаємо заповняти. Ми також маємо денні та вечірні курси англійської мови для дорослих. І в день люди, які мають дітей від 2 до 5 років, можуть скористатися садочком. Якщо вони вивчають мову, їхні діти можуть бути в садочку, поки батьки вивчають мову.
Як потрапити до ваших менеджерів, скажіть, це дзвонити, це онлайн якось можна записатися?
Якщо говорити про самого менеджера, то вони не займаються індивідуальними консультаціями з людьми, їхнє завдання є більше адміністрація і зорганізувати роботу. Але в нас працюють кваліфіковані соцпрацівники, консультанти, вони висококваліфіковані, вони можуть допомогти, щоб записатись на зустріч, потрібно зателефонувати на номер телефону 416-767-4595 або на імейл, і це є наш акроним CUIAS, cuias@cuias.org, ORG. Також рекомендую приєднатися до нашої групи на Facebook. Там ми виставляємо багато нових оголошень або інформації, яка є дуже важлива для новоприбулих. Ця група на Facebook називається «Нові в Канаді», і ви можете туди приєднатись, щоб отримати інформацію, корисну інформацію. Також можете тоді сконтактуватися з нашим офісом.
Я все це дам в опису, щоб люди напряму по лінках змогли вас знаходити. І по закінченні, чи є якась ще важлива інформація для новоприбулих і для тих, хто збирається їхати, яку хотіли б додати?
На відмінність від Європи, тут, можливо, Канада має свої нюанси. І що би хотілося порадити для людей, щоб завчасно продумати про пошук житла з перших днів перебування в Канаді. Бо на відміну від багатьох європейських країн, де українці часто залучені в програми довготривалого соціального житла, то в Канаді ви відповідальні за пошук житла з першого кроку в аеропорту. Пошук оренди може забрати декілька тижнів або навіть і місяців. Тому продумайте коротко термінові варіанти на початок також. Щоб зняти житло на довготривалий термін, орендар також має відповідати досить складним критеріям.
Оцініть свій рівень англійської мови. З нашого досвіду співпраці з агенціями з працевлаштування останніх півроку надзвичайно важко влаштуватися на роботу тим новоприбулим, в кого рівень мови нижче середнього. Також ретельно обирайте провінцію і місто, в яких збираєтесь оселятись. Вивчайте варіанти не тільки великих мегаполісів, як Торонто, Ванкувер чи Монреаль, де оренда дуже висока. Різні провінції мають як свої програми підтримки, так і імміграційні програми. І для тих, хто хоче залишитись в Канаді на постійне проживання. І вони так само мають непогані можливості для іммігрантів. Тому в місті, куди ви збираєтесь їхати, знайдіть агенцію з адаптації, таку як CUIAS, яка допоможе вам з навігацією в програмах і в сервісах в новій країні. Враховуючи факт, що знайти постійне житло на довготривалу оренду і роботу, яка почне приносити дохід, може зайняти певний час, то дуже важливо підготувати фінансову подушку, яка дозволить оплачувати витрати перші дні і тижні поселення в новій країні. Це такі самі важливі поради, що з нашого досвіду ми можемо дати для тих людей, хто ще планує приїхати.
Я дуже вдячна вам, Людмила. З нами на зв'язку була Людмила Колісниченко, директор імміграційного сервісу для українців в Канаді. Я сподіваюся, я впевнена, що це була дуже важлива інформація для новоприбулих українців і для тих, хто збирається приїхати до Канади. Дуже дякую за ваш час. Будемо зустрічатися далі і інформувати українців по цих важливих питаннях. Бо я знаю з особливого досвіду, інформація в Канаді – це найважливіше. І найважливіше – це допомога один одному. Дякую вам. <laughs> Дякую, на все добре.
Прошу. До зустрічі.
Так.
До побачення.